На порожній паркувальний майданчик, де є 10 паркомісць, заїжджають 3 автомобілі. Звертаємо увагу, що вони мають певну назву. Так як ми маємо вибрати серед 10 паркомісць 3 місця для даних автомобілів, але вони фактично пронумеровані, тому що порядок вибору роль грає, то це буде розміщення з 10 по 3. А це буде 10 факторіал на 10 відняти 3 – 7 факторіал. Скоротивши на 7 факторіал, ми будемо мати 8 на 9 і на 10. 720 варіантів розміщення. У нас є 8 автобусів і 6 мікроавтобусів. Потрібно вибрати один автобус і 2 мікроавтобуси. Один автобус серед 8, ми маємо 8 варіантів такого вибору. А 2 мікроавтобуси серед 6, порядок вибору ролі не грає, можна вибрати комбінацію з 6 по 2 варіантами вибору. Так як ми вибираємо і тих, і тих, то ми маємо перемножити. Знайдемо комбінацію 6 по 2. Це 6 факторіал на 2 факторіали, 6 відняти 2 – 4 факторіали. Скорочуємо на 4 факторіали, це 5 на 6 в чисельнику, 1 на 2 – 2 факторіали в знаменнику. Далі ще раз скорочуємо, маємо 15. Тобто 8 ми множимо на 15. 120 варіантів. У кафе на сніданок пропонують 10 сендвічів видів, 8 салатів і 6 видів напоїв. Відвідувач вибирає на сніданок в цьому кафе або сендвіч і напій, або салат і напій. Отже, сендвіч і напій. Сендвіч, в нього 10 варіантів вибору, напій 6 варіантів. Сендвіч і напій, ці варіанти ми маємо перемножити. Далі.
Салат і напій. 8 варіантів вибору салату і 6 варіантів вибору напою. Салат і напій варіанти перемножаємо. А далі або сендвіч і напій, або салат і напій. Перерахунок іде через або, тому ці варіанти ми маємо додати. 60 додати 48. Отже, 108 варіантів. Знову ж таки, задача подібна: 10 видів сендвічів, 8 різних салатів, 6 видів напоїв, але відвідувач вибирає 2 різні сендвічі, салат і напій. Два різні сендвічі він вибирає серед 10. Порядок вибору ролі не грає, тобто це буде комбінація з 10 по 2 варіантів. Салат. У нього 8 варіантів вибору, напій, один напій серед 6, 6 варіантів вибору. Так як він вибирає 2 сендвічі, салат і напій, перерахунок іде через «і», всі ці варіанти ми маємо перемножити. Знайдемо комбінацію з 10 по 2. Це 10 факторіал на 2 факторіали і на 8 факторіал. Скоротивши 10 і 8 факторіал на 8 факторіал, в чисельнику залишається 9 на 10, в знаменнику 2. 45 варіантів, тобто далі ми 45 множимо на 8 і потім множимо на 6. Фактично 45 ми маємо помножити на 48. 48 помножимо на 45. 240, це я помножила на 5, потім множимо на 4, 32, 16, 192. Додаємо 2160. Олег збирався зробити певні справи. Він вирішив 3 справи із 5, але обов'язково прибрати в кімнаті. Тобто, якщо він вибирає прибрати в кімнаті обов'язково, то в нього залишається добрати ще 3 справи, але вже серед 4. І це він може зробити, так як порядок вибору ролі не грає, комбінацію з 4 по 2 способами.
Тому 4 факторіал на 2 факторіали і ще раз на 2 факторіали. Скоротимо на 2 факторіали, 3 на 4, а в знаменнику 2 факторіали – це 1 на 2. Як ми бачимо, у нього 6 варіантів вибору.